Привіт, водолеї! Сьогодні ми з вами поговоримо про ваш гороскоп на липень 2025 року. Липень буде непростим місяцем, тому що аж три планети розвертаються в ретро-рух в липні. Також додаються вже до ретро Плутону, який в нас з травня. Три з цих планети, з цих чотирьох будуть ретро аж по кінець року, тому деякі справи будуть на паузі або не будуть так швидко розвиватися, як ви думали або планували, аж майже по кінець року. Також у нас в липні Уран змінює свій знак і вперше входить у ваш п'ятий сектор. А вперше, тому що повний цикл Уран робить за 84 роки, тому якщо вам менше 84 років, то для вас це буде вперше. І починається в нас місяць з 4 липня. Це мій помічник ричить. <laughs> З 4 липня зі з'єднання Венери і Урану у вашому четвертому секторі. І це з'єднання ви можете відчувати за тиждень до і тиждень після, тобто майже з кінця червня. І це можуть бути зміни в вашій родині, можливо, це буде переїзди, тобто ви будете з'їжджати від своїх батьків, да, від своєї родини, жити окремо, це можуть бути переїзди. Також це може бути бажання змінити свій простір, можливо, ви і так живете окремо, але ви захочете змінити щось. І змінити, до речі, простір, це може матися на увазі саме ремонт, а не зміна самого житла. Так може бути. Або, до речі, це може бути якийсь несподіваний гість, якого ви не очікували, до вас приїде в гості на якийсь не дуже довгий час. Йдемо далі. 5 липня Венера змінює свій знак і входить в ваш п'ятий сектор. Венера, планета кохання, входить в п'ятий сектор, сектор романів. І тут, можливо, якесь нове знайомство, можливо, якийсь короткостроковий роман, можливо, до речі, якийсь курортний роман, бо, можливо, в липні ви у відпустку їдете, і п'ятий сектор – це про відпустку теж. Тому, можливо, це буде якесь кохання, якийсь курортний роман такий, знаєте, якийсь такий приємний для того, щоб його потім згадувати, так теж може бути. Але зазвичай по п'ятому сектору це не довгострокові стосунки. Хоч і Венера, вона взагалі вона про шлюб, про кохання, то тут буде дуже багато залежати від вас обох, да? Тобто захочете ви продовження цього роману чи ні.
Також це може бути творчість, тому що п'ятий сектор відповідає за творчість, п'ятий сектор відповідає за... Ти вкрав мою заколочку і тепер що хочеш? І речить, бо вкрав, а я ж не помічаю. Ну, типу, я не помічаю, я ж то бачу, що він її забрав. І це може бути творчість, якась, п'ятий сектор за творчість відповідає за хобі. Можливо, це буде якесь нове хобі, но, можливо, творче хобі, хобі як творчість, да, тобто щось таке може бути. Можливо, це буде творчість як терапія, да, якась такого плану, або, можливо, до речі, п'ятий сектор – це про дітей, можливо, це буде творчість ваших дітей, тобто ви віддасте дитину займатися якоюсь творчістю, можливо, на гурток якийсь, да, або на курси якісь творчі, так що може бути. І в цей же день, 5 липня, у нас Нептун розвертається в ретро-рух по 10 грудня 2025 року, і це буде відбуватися в вашому третьому секторі, секторі комунікацій, секторі найближчого оточення, наших братів, сестер, сусідів. Тут можуть бути якісь паузи у спілкуванні, так, з братами, сестрами, з сусідами, можливо, через якраз відпустку, коли ви поїдете у відпустку, да, то якийсь час ви не будете спілкуватися, бачитися, там, можливо, переписуватися. Таке може бути. Також третій сектор відповідає за навчання, за якісь курси, тобто короткострокове навчання. Можливо, це будуть якісь курси, затримки в цих курсах, можливо, будуть переноситися курси, можливо, ви якраз будете переносити ці курси, тому що ви поїдете у відпустку, тобто так що може воно бути, да? Або навпаки, до речі, бо третій сектор за короткострокові подорожі теж відповідає, то тут, може бути, ви будете відкладати поїздку через ці курси, що спочатку курси завершите, бо вони вже, да, там почалися і ви не можете їх там відстрочити, то ви спочатку завершите курси, а потім поїдете у відпустку, або так може бути, да. А також по ретро-руху і по третьому сектору це може бути, третій сектор – це засоби комунікації ще. І тут, можливо, по ретро-руху вам доведеться відкласти купівлю, да, якихось засобів комунікації, отак може бути. І далі йдемо 7 липня в нас Уран змінює знак, вперше змінює знак за 84 роки, і буде в вашому п'ятому секторі наступні 7-8 навіть років, по 2033 рік. І Уран, взагалі, це планета така несподівана, Чогось несподіваного, неочікуваного, раптового, імпульсивного навіть. І тут вона в п'ятому секторі може давати вам якісь несподівані романи, або романи з несподіваними якимись людьми, нестандартними якимись людьми. Це можуть бути якісь вільні стосунки, бо Уран теж про вільність, про свободу. То, можливо, це будуть якісь вільні стосунки, да? Якісь більш відкриті, більш довірливі, так може бути. Також це може бути Уран у нас ще про інновації, про технології. Тут, можливо, що буде Уран давати вам технології, впровадження технологій в ваше життя і, можливо, впровадження технологій в ваше любовне життя. Тому що, можливо, це буде якийсь роман по інтернету, так? Якесь, можливо, знайомство, інтернет-знайомство через якісь онлайн ось ці ресурси знайомства. Можливо, так це буде. А також це можуть бути якісь технології з приводу ваших дітей, можливо, якісь онлайн-консультації з дитячим психологом, або якісь онлайн-курси з приводу дитячої психології, да? Щось пов'язане з дітьми, так що може бути. Теж онлайн, інтернет, інновації пов'язані з дітьми, з вихованням дітей. Можливо, якісь курси онлайн по вихованню дітей теж може бути. Ще про Уран будемо більш детально розмовляти в окремому відео, поговоримо, коли він буде, в яких градусах проходити, тому дивіться, чи хто, до речі, дуже важливо тут, особливо по Урану, але і взагалі подивіться, який у вас знак по асценденту і по місяцю, бо якраз тут може теж програватися. Якщо у вас близнюки, ви близнюки по асценденту або по місяцю, то також Уран може зачіпати ось ці градуси. Подивіться, в якому градусі, да? І саме по цим градусам, коли буде йти Уран, можливо, буде найбільший вплив. Це ми в окремому відео поговоримо, я по датам скажу, коли він буде йти, по яким градусам, тобто, щоб ви <laughs> могли, можливо, підготуватися, але зазвичай Уран – це щось несподіване, тому не факт, що ви підготуєтесь. Йдемо далі. 10 липня в нас повний місяць відбувається у вашому 12-му секторі, секторі таємниць, та секторі духовності. Тут, можливо, буде висвітлення якоїсь інформації, висвітлення якоїсь ситуації, або таємниці якоїсь, або таємних зв'язків, до речі, теж по 12-му сектору. Можливо, це буде висвітлення таємних зв'язків, як ваших, так, можливо, і інших ви дізнаєтесь щось. Або, можливо, ви дізнаєтесь якусь таємницю, теж може бути.
Також це можуть бути, до речі, якісь віщі сни, тобто в снах вам будуть приходити якісь знаки, якісь інсайти, можливо, вам насниться, да, якийсь ось цей таємний зв'язок, може так бути. Або прийде інсайт під час медитації, да, то медитації за 12 сектор відповідає, точніше 12 сектор за медитації. Також це може бути поїздка кудись в ретрит, да, в якесь таке усамітнене місце, можливо, десь, де ви групою збираєтеся, можливо, ви просто самі кудись поїдете в усамітнене місце, теж це може бути. Так, також, до речі, по повному місяцю тут може бути як висвітлення цих таємних зв'язків, так і завершення циклу. Можливо, ви прийдете до цього, да, щоб завершити ці таємні зв'язки. Або хтось, да, в кого вони є, прийде до цього. Ну, тобто, щось ось таке може бути. Також ми пам'ятаємо, що по повному місяцю найкращий час на позбавлення від шкідливих звичок, від речей, якими ви не користуєтесь, або очистити енергію, позбавитись від негативної енергії в вашій оселі. Тому якщо ви хочете позбутися саме негативної, саме хочете позбавитись від негативних поганих звичок, то це саме 10 липня починайте. Повний місяць вам буде допомагати, да, позбутися від них, можливо, легше цей період пройти. Якщо це позбавлення від речей, якими ви не користуєтесь, або очистити оселю від негативної енергії завдяки, да, прибиранню або якомусь ритуалу, то це з 10 по 23 липня. Я ще окремо буду в цей день обов'язково знімати шортс відео, тому якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь, ставте цей дзвіночок, щоб отримувати всі ці шорти, всі ці нагадування, так, вчасно, бо я роблю ось ці міні-відео по повному місяцю, по новому місяцю, коли блокнот бажань ведемо, коли планета змінює свій знак, тобто от по всім цим аспектам і транзитам. Йдемо далі. Далі в нас 13 липня Сатурн розвертається в ретро-рух, теж у вашому третьому секторі, і він там пробуде по 28 листопада 2025 року. Да? То тут по ретро-Сатурну, до речі, може бути, він теж може принести паузи, ось ці затримки, як і ретро-Нептун, бо ретро-Нептун в третьому секторі, і ретро-Сатурн у вас в третьому секторі. Але тут ретро-Сатурн може навпаки, знаєте, як позитивно так відігратися, в тому плані, що він може за цей ретро-рух, у період ретро-руху, Дати, навпаки, час відпочити від свого впливу. Я можу, ну, я просто розумію, да, про що я кажу. Це коли в мене, я за знаком Сонця Козеріг, в мене Плутон нещодавно був, зараз Плутон в вашому першому секторі Водолеї, а був це ж 20 років в Козерогу. І коли він проходив якраз по градусам мого народження, то коли я найбільше відчувала цей вплив, але коли він був ретро-Плутон, то це були якраз мої... Ти чого? Погриз, дивіться, погриз мені заколочку. Не можна так робити, зайчик. Ну це ж цієї гідоти наїшся і не можна так робити. Добре? Все, не можна. О, подивись, вже відгриз цю штуку. Ні, зайчик, все, не можна так робити. І я найбільше ось цей... Тихше, трішечки. Я найбільше ось цей вплив відчула, тобто, точніше, ну да, вплив, можна теж сказати, вплив ретро-Плутону, тобто він дав мені трішечки відпочити від свого впливу, від свого навантаження, від цих постійних трансформацій, змін ось цих, ну і так далі. Тобто, навпаки, тут також ретро-Сатурн, бо він планета відповідальності, зрілості, планета обмежень, вона може дати якраз по ретро-руху трішечки вам відпочити від свого впливу, і ви можете <laughs> трішечки, знаєте, як повернутися до того життя, яке у вас до того, яке було. Я тобі не дам заколочку. Не можна. Так, і далеко не йдемо, бо вже 15 липня Меркурій розвертається в ретро-рух. Не можна. Оп. Меркурій розвертається в ретро-рух. Це наша третя планета ретро за липень. Тихенько тут же, ні? Тримається. Ну, ти диви. Вже третя ретро-планета за липень. І ретро Меркурій буде у вас в вашому сьомому секторі. Він буде по сьомому ходити і в ретро, і в Директ теж в сьомому секторі. В секторі стосунків, партнерства. І по ретро-руху він також може дати якісь паузи. Можливо, ви захочете взяти якусь паузу у стосунках, переосмислити, бо якраз по ретро-руху це перероблення, переосмислення. Можливо, захочете переосмислити свої стосунки, чи все вас влаштовує в них, чи хочете ви їх далі продовжувати. І сьомий сектор, він ще відповідає і за розлучення, тому, можливо, що ви прийдете до рішення розлучатися, розлучитися. Може таке бути. Також Що ще? По сьомому секторі, да, з приводу бізнес-партнерства, бо це не тільки партнерство любовне, а й бізнес. І по бізнесу теж може дати якісь паузи, можливо, паузу якоїсь угоди, можливо, будете або ви, або ваш партнер теж переосмислювати, переглядати, можливо, треба буде переробити, бо по ретро теж можна переробляти щось. Можливо, якась буде помилка в договорі, в угоді, або, можливо, якісь пункти не будуть влаштовувати вас або вашого партнера, і ви будете перероблювати, да, цей договір, цю угоду. Тобто якось так може бути. Що ще? Сьомий сектор ще відповідає за судові справи, тому, можливо, ви будете щось по судовій справі теж перероблювати, можливо, переробити позов треба буде, можливо, якась помилка буде знайдена, або на паузі буде ось цей суд, тобто довго якось він буде тягнутися, не так швидко будуть розглядати справу, як ви сподівалися, да, як ви планували, так ще може бути. Також по ретро Меркурію ми пам'ятаємо, що краще не купувати техніку, транспорт, нерухомість і не робити планових операцій. Якщо термінове, то, звичайно, ви робите те, що, ну, від чого залежить ваше життя, ваше здоров'я, те, що планове, те, що можна відкласти, можливо, якісь пластичні операції або, можливо, якісь уколи краси, то краще все це відкласти саме коли Меркурій вийде з ретро-руху, це десь 12, 11-го він виходить, поки він пригальмує, поки розвернеться, то десь 12-13 серпня краще вже це робити. Продавати можна по ретро-руху, купувати краще не купувати, бо ви можете там передумати, або знайти кращий варіант, або якийсь зі знижкою, або з кращою, не знаю, там, з кращим функціоналом. Ну, тобто краще не робити цього. Також, так, по ретро Меркурію також краще в день розвертання Меркурія, це він 15-го, да, ретро-рух йде, тут за 2 дні до і 2 дні після, тобто десь з 13 по 17 краще не їхати у відпустку, взагалі кудись не їхати, бо можуть скасовуватися рейси, загубитися квитки, можливо, ви якісь документи вдома забудете, паспорт, можливо, затримка якась буде, можливо, не знаю, там <laughs> автобус вчасно не приїде, то щось може ось такі ось затримки якісь робити, можливо, вам доведеться іншим рейсом їхати, або взагалі скасовувати поїздку, їхати в інші дати. Таке теж може бути.
І завершується місяць на позитивній ноті. 22 липня Сонце входить у ваш сьомий сектор, і 24 липня там в цьому ж сьомому секторі буде відбуватися новий місяць. Якщо ви ведете блокноти бажань, то новий місяць відбудеться 24 липня о 21:10. Обов'язково зніму шорт з цього приводу, нагадаю вам за блокноти бажань. І сонце з новим місяцем може дати вам якусь якраз новину від бізнес-партнера, або якусь нову угоду більш для вас вигідну, да? Тобто якось так. Можливо, тут буде якась новина по судовій справі, до речі, да? Якщо у вас є судові справи. Тут може бути також якась новина від вашого партнера, від чоловіка, від дружини, від хлопця, від дівчини, да, з ким ви зустрічаєтесь, тобто від партнера якась може бути новина також. Також це може бути якесь нове знайомство, можливо, якась нова пропозиція, наприклад, поїхати, да, кудись у відпустку, можливо, нова, більш вигідна пропозиція. Можливо, це може бути новий бізнес-партнер або якась нова пропозиція від цього бізнес-партнеру. Тобто якось так, можливо, нова угода може бути, тобто щось таке. Ось такий місяць липень водолеї. Звичайно, бажаю, щоб все склалося якнайліпше, але пам'ятаємо, що в нас все одно три ретропланети залишаються до кінця року. По Плутон по жовтень, Нептун по грудень і Сатурн по листопад. Тому все одно якісь справи будуть на паузі, не будуть так швидко просуватися, будуть просто повільно якось йти. Тому можуть все одно бути якісь затримки. Ой, до нових зустрічей з вами обов'язково.